Оскільки вся сила, якою перемагаємо наших ворогів, породжується в нас від недовіри до себе та уповання на Бога, то треба тобі, брате, запастися правдивим знанням стосовно цього, щоб з Божою допомогою завжди носити в собі і зберігати таку силу. Будь твердо переконаний, що ні здібності, ні добрі якості, чи то природні, чи набуті, ні таланти, даровані нам, ні знання всього Писання, ні те, що ми довгий час працювали для Бога і вже звикли до цієї праці, навіть усе це разом не дасть нам змоги правильно виконувати Божу волю, якщо при кожному Богу вгодному доброму ділі, яке належить нам зробити, при кожній біді, яку ми хочемо обминути, при кожному хресті, який повинні нести з волі Божої, якщо, наголошую, у всіх таких і подібних випадках нашого серця не надихне особлива Божа допомога і не дасть нам сили для виконання діл, як сказав Господь: «Без мене ж ви нічого чинити не можете». Отже, ціле своє життя, кожен день і хвилину, ми повинні берегти в собі незмінним таке в серці почуття, переконання і постанову, що за жодних обставин нам не можна покладатися і надіятися на себе. Стосовно ж надії на Бога, до того, що я сказав вже в третьому розділі, додам ось що ще. Знай при цьому, що немає нічого ліпшого і зручнішого для Бога так зробити, щоб ти переміг своїх ворогів, хай буде їх чимало чи багато, нехай будуть вони старі чи сильні, чи нові й слабкі, але на все у нього свій час і свій порядок. Тому нехай якась душа надмірно обтяжена гріхами, нехай вона винна у всіх гріхах світу, нехай осквернена так, як тільки хто може подумати, і нехай вона при цьому, скільки хотіла і могла, вживала всякі засоби та подвиги, щоб відступити від гріха і навернутися на дорогу добра, але ніяк не могла утвердитися в чомусь достойному, навіть найменшому, а навпаки ще глибше поринала в зло, нехай вона така. Але при цьому всьому їй не треба слабшати в надії на Бога і відступати від Нього. Їй не варто полишати ні зброї, ні подвигів своїх духовних, а треба боротися, і боротися з собою та з ворогами мужньо і невтомно.
І знай, що в цій невидимій боротьбі тільки той не тратить, хто не перестає боротися і уповати на Бога, допомога якого ніколи не відступає від тих, які воюють в його полках, хоч деколи він допускає отримувати їм рани. Тому борись не відступаючи, бо в цій невідступній боротьбі вся суть. У Бога ж завжди готові і ліки для тих, хто поранений ворогами, і допомога для їх знищення, які в потрібний час подає він борцям своїм, що шукають його і твердо надіються на нього. В годину, коли вже не чекають, побачать вони, як зникають горді вороги їх, як написано. Вояки вавилонські припинили битву, сидячи безчинно по твердинях.